Літо повертається. Синоптики заговорили про чергове потепління в Україні. Цього тижня подекуди очікується до плюс двадцяти шести градусів, а заморозки найближчими днями, про які синоптики казали раніше, вже не прогнозуються. Скільки ще можна буде насолоджуватися літнім сонцем, а коли доведеться витягати зимові куртки, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Осіння прохолода тільки-но прийшла в Україну, але вже знову йде. На заході країни очікується потепління, а нарешті території збережеться практично літнє тепло. Про це в коментарі обоз точка ю а розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха.
З понеділка температура в Україні знизилася, але все одно на південному сході досі залишаються високі показники. І найближчими днями там збережеться температура в межах плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів. У більшості областей стовпчики термометрів показують у день плюс шістнадцять, плюс двадцять один. Це досить комфортні умови, як для жовтня місяця.
За прогнозом Птухи, практично протягом усієї першої декади місяця буде певне підвищення температури.
Заморозків на заході України вже не буде. Наприклад, уночі четвертого жовтня на заході температура очікується плюс сім, плюс дванадцять, а на решті території до плюс п'ятнадцяти. А вдень повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох. Тільки на півночі України буде трохи свіжіше.
Наталя Птуха повідомила, що наразі на погоду в Україні впливає холодна повітряна маса із заходу і тепліша з південного сходу. Через це подекуди температура може бути нижчою, коли будуть дощі та хмарність. Але якщо погода сонячна, то температури можуть сягати плюс двадцяти градусів. У Київській області стрімкого зниження температури в найближчі п'ять-десять днів не очікується, додала синоптик. Про теплий початок жовтня повідомляв і кандидат географічних наук метеоролог Ігор Кибальчич. За його словами, завдяки атмосферній циркуляції з південного сходу на територію України продовжить надходити тепле повітря з більш південних широт. Таким чином, температурний фон перевищуватиме норму на п'ять-десять градусів.
Лише в західних областях прогнозується прохолодніша погода, в окремі дні не виключені заморозки. Дощі вірогідніші у другій половині тижня, проте охоплять вони не всю територію України. На сході продовжиться посушливий період.
За прогнозом метеоролога, сьогодні, четвертого жовтня, на більшій частині території країни утримається суха та аномально тепла погода. Лише у західних областях вранці та вдень місцями пройдуть дощі, також можливі тумани. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів, у західній частині плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, а на вихідних позначки місцями будуть дещо вищими.
У суботу, п'ятого жовтня, вночі у західних областях, вдень також місцями у південних, центральних та північних регіонах пройдуть дощі, місцями з грозами. На лівобережжі без істотних опадів. Вітер південно-східний, на заході – північно-західний, п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси.
На південному сході, в Криму та в Приазов'ї плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. У неділю шостого жовтня нестійка погода з дощами очікується у більшості областей України, крім східної та західної частини. Місцями можливі грози та шквалисте посилення вітру. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. У південно-східній половині та Криму плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів.
В Українському гідрометцентрі зауважили, що погода у жовтні дві тисячі двадцять четвертого в Україні буде теплішою, ніж зазвичай. За даними синоптиків, середня температура буде на один-півтора градуси вища за норму.
Середня місячна температура повітря передбачається сім-тринадцять тепла, що на один-півтора градуси вище за норму.
Щодо опадів, то їх місячна кількість очікується тридцять один — шістдесят сім міліметрів в Карпатах, місцями сімдесят сім — сто один міліметр. Це, за даними синоптиків, в межах норми. А тим часом стало відомо, що зима в Україні очікується досить тепла, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес і НАН України.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеоролог уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури, експерт пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. Тим часом українців попередили про можливі відключення світла взимку, однак їхня тривалість залежатиме від захисту електростанцій, ефективності П П О і самої погоди. Так, Україна розробила короткостроковий план, який допоможе енергетичній системі пережити майбутню зиму. Про це генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко заявив у коментарі Financial Times.
Україна має короткостроковий план, щоб пережити цю зиму. Проте, щоб гарантувати нашу енергетичну безпеку на наступні зими, Ми повинні децентралізувати енергетичну систему.
Тімченко попередив, що за найкращим сценарієм цієї зими відключення електрики триватимуть у середньому п'ять годин на день. І це лише в разі відсутності нових масованих ударів Р Ф і сильних морозів. Міністерство енергетики запевнило Financial Times, що розробило стратегію і створило умови для децентралізації енергетики. Проте подробиць у відомстві не розкрили. У свою чергу В О голови правління НЕК «Укренерго» Олексій Брехт повідомив, що Україна може пройти зиму без обмежень електроенергії або з мінімальними обмеженнями в добові піки споживання при температурі від нуля градусів за Цельсієм і вище, а також із незначними обмеженнями при температурі мінус десять-п'ятнадцять градусів морозу впродовж трьох діб.
За температури, яка буде характеризуватися або нульовими, або позитивними значеннями, ми будемо проходити цей період без обмежень. Якщо ж ми говоримо про температуру мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів за Цельсієм, обмеження можливі. Вони не повинні перевищувати один - один і п'ять тисяч мегаватт потужності.
Глава компанії уточнив, що зазначені обмеження еквівалентні одній черзі графіків погодинних відключень. Згідно з оновленим енергетичним балансом системного оператора на осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років на Україну можуть очікувати незначні обмеження електроенергії протягом трьох місяців у грудні-лютому. Як пояснив Брехт, за сценарією десять-п'ятнадцять градусів морозу протягом трьох діб і більше, дефіцит потужності в об'єднаній енергосистемі може становити дві-дві з половиною тисячі мегаватт, що можна порівняти з двома чергами відключень упродовж восьми годин. Однак зазначені величини є граничними, і компанія відпрацьовано низку компенсаційних факторів, які передбачають зниження дефіциту. Серед таких чинників глава «Укренерго» назвав очікуване збільшення імпорту електроенергії, можливість використовувати аварійну допомогу з європейських країн, заплановане введення до кінця року об'єктів розподіленої генерації, а також відновлення до зими додатково потужностей теплової генерації. А яка погода більше до вподоби вам? Та чи готові ви до можливих відключень світла? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!